Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 29-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 6 липня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 549 840 особин за добу 1260 і поранено 1 649 520 песиголовців за добу 3780, танків 8153 одиниці за добу 11, бойових броньованих машин 15629 одиниць за добу 18, артилерійських систем 14897 одиниць за добу 66, реактивних систем залпового вогню 1115 одиниць, засобів протиповітряної оборони 878 одиниць, літаків 360 одиниць, гелікоптерів 326 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 11809 одиниць за добу 58, крилатих ракет 2351 одиниця за добу 9, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 20 053 одиниці за добу 76, спеціальної техніки 2479 одиниць за добу 6. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!